Ну а українські атомники проводять щотижневі тренування, аби вміти убезпечувати радіаційні предмети та уламки, розбирати завали і надавати першу допомогу постраждалим від радіаційного опромінення. Як кажуть, не дай Боже, проте ці вміння потрібні, аби впоратися з усім цим у реальності. На одному із таких тренувань побували наші кореспонденти.
Все, запустив пульт, який відповідає, і нажимаю ще чорну кнопочку. Все, я готовий до праці.
Чоловік вправно віддає накази роботу помахами рук. У цьому пересувному пункті працює два оператори й інженер. Ціль тренування – обережно взяти червоний кубик і з граничною точністю закинути до навчального контейнера. Ось так це виглядає ззовні.
Це робототехнічний комплекс МФ-4, призначений для проведення відеорозвідки, радіаційної розвідки та маніпулювання радіаційно небезпечними предметами.
Ця машина може працювати на відстані до 100 метрів від своєї стартової точки. Руки-маніпулятори підіймають по 16 кілограмів кожен. Ковш – близько півсотні.
Це ще раз дуже важливий підрозділ в компанії, і це основа аварійного реагування компанії на будь-які події, які можуть статися на атомних станціях і не тільки. І фактично це ДСНС в масштабах Енергоатома, але з більш розвинутими функціями саме з точки зору ядерної та радіаційної безпеки.
Заснували центр рівно 21 рік тому, незадовго до запуску другого Хмельницького і четвертого Рівненського енергоблоків.
Основна ціль цього підрозділу буде виїхати колонною на місце аварії, провести радіаційну розвідку, встановити дози забруднення і після цього, відповідно, допомагати з евакуацією персоналу, з ліквідацією і з очисткою території від радіаційного забруднення.
На цій дільниці працівники хваляться своїми інструментами.
Якщо десь якийсь автомобіль, якщо не можна нічого нічим підняти, то ми використовуємо ці пневмоподушки. Є на 20 тонн, на 68 тонн більші.
Після встановлення цих гумових подушок під плитою, за лічені секунди їх накачують повітрям. Після цього можна буде встановити домкрат. У критичні моменти це може врятувати комусь життя.
А це ножниці, гідроножниці, які у різних ситуаціях треба прорубати, де-то одрубати. Опять же, завали, арматура, плити полопані.
Такі тренування проводять щотижнево. На практиці надзвичайних ситуацій, які б потребували залучення саме цього підрозділу, ще не траплялося. Втім, до будь-яких подій вони готові.
І оце отбить, опять же, відбивається. Тече.
Юрій Лозенко, Константин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.